Архієпископ Курський Даміан, в миру Димитрій Воскресенський, народився тисяча вісімсот сімдесят третього року в селі Брусово Курської губернії та в сім'ї священника. Він закінчив Курське духовне училище, потім духовну семінарію у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Після цього священномученик служив псаломщиком у Путивлі, а згодом настоятелем церкви в селі Миколаївка Путивльського повіту. Тут у нього народилися один за одним два сини – Михайло та Андріан, але невдовзі він втратив дружину. Молитви повернули отцю Димитрію сили, і він вступив на навчання до Санкт-Петербурзької духовної академії. Одночасно священик навчався і в археологічному інституті. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот четвертого року, в день святкування ікони Курської корінної знамення, він був пострижений в чернецтво з ім'ям Даміан. тисяча дев'ятсот п'ятого року святий завершив навчання в академії і невдовзі повернувся до Курської губернії. Він став наглядачем Старооскольського, а пізніше Обоянського духовних училищ. З тисяча дев'ятсот одинадцятого року отець Даміан обіймав посаду ректора Смоленської духовної семінарії, був возведений у сан архімандрита. У липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року архімандрит Даміан був висвячений на єпископа Переяславського. Це була перша архієрейська хіротонія з благословення патріарха Тихона. Владика Даміан не зміг бути байдужим до тодішніх гонінь на церкву, розправ над священнослужителями, закриття храмів, осквернення святих мощей. Він відкрито виступав на підтримку патріарха Тихона і матері церкви. Це не залишилося непоміченим владою. У вересні Володимирський революційний трибунал засудив його на позбавлення волі на весь час громадянської війни за зберігання контрреволюційної літератури і рукописів. Незабаром єпископ Даміан був заарештований за опір вилученню церковного майна і двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року був висланий на два роки до Туркестану. Повернувшись із заслання, священномученик послідовно посідав Володимирську, Полтавську і Курську архієрейські кафедри. Перебуваючи на Курській кафедрі, він був возведений у сан архієпископа. У Центрально-Чорноземній області владика Даміан влаштував розгалужену мережу громадсько-релігійної організації «Ревнителі церкви», яка вела боротьбу з насильством радянської влади проти церкви. Багато священників взяли участь у діяльності цієї організації. Її членами були понад двісті п'ятдесят осіб. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року архієпископ Даміан був судимий разом з групою своїх прихильників і засуджений на розстріл, замінений засланням на десять років до Соловків. Судячи з архівних документів, і на Соловках владика не змирився з намаганням влади підпорядкувати собі православну церкву. Він казав братам за нещастям про те, що в країні спостерігається повна безправність, якої ніде ніколи не було, але кінець кінцем істина Божа має тріумфувати. Із заслання архієпископ Даміан уже не повернувся. третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він був розстріляний. У дві тисячі році священномученик Даміан Воскресенський був прославлений в лику святих.